Запустила ініціативу, яка мотивує українців офіційно здавати своє житло внутрішньо переміщеним особам. Це може стати вигідним для всіх. Власники квартир отримують підтримку та пільги, а люди, які втратили домівки через війну, знайдуть тимчасове помешкання. Це стосується як великих міст, так і сільських територій і охоплює всі категорії ВПО. Орендарі, які реєструють угоду офіційно, отримують компенсацію від держави до 3000 гривень за кожного переселенця, який проживатиме у їхньому житлі. Щоб отримати допомогу, власникам потрібно укласти письмову угоду про оренду та зареєструвати її в органах місцевої влади.
І на цю та інші теми поговоримо з Михайлом Цимбалюком, першим заступником голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, вітаємо вас.
Бажаю всім здоров'я.
Навзаєм, в який спосіб врешті заохотити українців здавати житло ВПО? Як це може працювати або ж вже працює?
З 29 січня уряд запустив цю програму в тестовому режимі. Ми вважаємо, що вона буде актуальною насамперед для тих, хто і так сьогодні здає майно в оренду внутрішньо переміщеним особам, але офіційно цю угоду не оформляє. Саме уряд дав можливість особам, які здають помешкання внутрішньо переміщеним особам, які не отримують підтримку від держави для проживання, звертатися внутрішньо переміщеним особам до Пенсійного фонду України. Це можна до сервісних центрів або зайти на сайт і залишити копію угоди з орендарем на оренду помешкання, як і квартири, так і приватного будинку. І після цього отримає саме компенсацію особа внутрішньо переміщена шляхом субсидії, а та особа, яка здала майно, буде підтримана державою шляхом зменшення податку як єдина фізична особа, яка щоквартально здає звіт і сплачує, і також військовий збір частково буде компенсований державою. Це важливий захід для того, щоб з одного боку дати можливість внутрішньо переміщеним особам реінтегруватися в ту громаду, де вони зараз тимчасово проживають, а особам, які здають майно, все-таки отримати підтримку від держави і зробити, як кажуть, добро тим людям, які сьогодні потребують такої допомоги. Ми вважаємо, що буде позитивний ефект, і це ще один крок для того, щоб внутрішньо переміщені особи відчували себе в нас в Україні як вдома і підтримали, і держава підтримає тих, хто здає в оренду таким людям своє житло.
Хотіли ще сьогодні зранку обговорити з вами одну тему. Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів рекомендував парламенту ухвалити за основу урядовий законопроект про єдиний державний реєстр ветеранів. От чому це важливо, як в комітеті ставляться до цієї ініціативи?
Справді важливо, тому що такий єдиний реєстр ветеранів війни і учасників бойових дій вже існує, потрібно його удосконалити, і цей законопроект покликаний саме для того, щоб удосконалити єдиний облік всіх ветеранів і членів їхніх родин з метою якісного надання їм соціальної, медичної, реабілітаційної допомоги на всіх щаблях, в тому числі захистити членів родин і дати можливість, наприклад, діткам пільгово вступати в вищі навчальні заклади, якщо вони є з родини учасника бойових дій або ветерана. Також це зменшить навантаження на самих ветеранів, вони не будуть ходити по державних установах, збирати довідки, щось доказувати. Все буде відбуватися в електронному варіанті, і зараз вже такі тестові програми існують у Мінветеранів. Основне завдання, над яким була дискусія, і ми працюємо в комітеті, як удосконалити до другого читання. Ми віримо, що в першому Верховна Рада підтримує цей законопроект, щоби захистити саму базу даних, зважаючи на ті виклики, які в нас існують, на жаль, в державі в зв'язку з російською агресією. База даних військовослужбовців, які мають статус учасника бойових дій, ветерана і членів їхніх родин, має бути захищений на 100%, щоб з цим не скористався ворог. Але насамперед хочу сказати, що це важливий документ і що Міністерство у справах ветеранів вже декілька років напрацьовує цю базу даних спільно з Міністерством оборони і іншими військовими формуваннями, які беруть участь в захисті нашої держави. І це зроблено буде ще один крок до електронного обігу більшості документів, їх професійного захисту. Але ми передбачаємо, що однозначно має бути і паперова версія будь-якого документу, який має бути надійно захищений, і Мінветеранів, і в цілому Кабінет міністрів погодився з такою пропозицією Комітету соціальної політики, захисту прав ветеранів, і в подальшому ми цей законопроект допрацюємо. Однозначно, ця система функціонує, ми вивчали досвід як держава Сполучених Штатів, І інших країн НАТО, де такі є реєстри, і вони однозначно захищені на рівні найвищих допусків до таких документів. Я впевнений, що Верховна Рада в першому читанні вже найближчими днями підтримує таку ініціативу і будемо допрацьовувати до другого, щоб цей законопроект став законом і був справді створений єдиний потужний реєстр, де будуть внесені всі бази даних, які сьогодні існують у різних міністерствах і відомствах, і Мінветеранів буде єдиним держателем і відповідати за якість вчасного збору таких даних, ну і, звичайно, за безпеку, бо це дані наших героїв і членів їхніх родин.
Що ж, дуже дякуємо за ваш коментар. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на зв'язку.